То я стикнувся з тим, що коли ріелтори шукали для нас приміщення, то були непоодинокі випадки, коли власники приміщень відмовлялися навіть розмовляти, коли чули, що це українська амбасада чи українське консульство, тому що їм радянська оця пропаганда втукмачила, що саме українці найкривожерливіші були антисеміти і вбивці.
А в мене до тебе ще одне питання, яке стосується України і інформаційної диверсійної роботи російських, скажімо так, помийок на території країни. Оця національна забава, яку я ненавиджу, вибач за сленг, але вона називається словом «срач». І це пов'язано якраз таки з святкуванням релігійних свят, святкуванням Різдва, а також е, тих, ну, скажімо так, символів тих чи інших народів, які розміщені в багатонаціональній країні Україна. Зараз я розкажу, про що йдеться мова. Одна відома співачка, не будемо робити їй рекламу, написала, що от поставили в Україні на, на Майдані, значить, Ханукію, а це, мол, ображає, ніби, це нібито ображає почуття християн. Ну і далі, далі, далі такої всякої біліберди вона наговорила. Я звернув увагу на те, що зараз відбувається в соцмережах, саме от в цьому ключі, що там хтось каже, от вже от євреї вже тут ставлять, а чому не, не стоїть там наш дідух і так далі. Я від себе скажу коротенько, так а чому не стоїть? Тому що ви не взяли і не поставили, так візьміть і поставте.
Не взяли, не поставили, да? Абсолютно.
Ха, хто ж забороняє? Але мені дуже сподобався допис нашого з тобою спільного знайомого Карла Волоха, і я хотів би глядачів з ним ознайомити і також почути твою думку з цього приводу. Я думаю, що було би цікаво. Отже, увага на екран, я зараз його виведу і зачитаю, щоб можна було зорієнтуватися, про що йдеться мова. Карл Волох написав: давайте я все-таки повернуся на хвилинку до теми Хануки і поясню, чому виступи проти Ханукії на Майдані так образили українське єврейство. Так от головне, чому євреї навчилися за тисячоліття життя в розсіянні, це не висовуватись. Навіть останні десятиліття, коли ставлення до меншин в цивілізованому світі стало змінюватися, генетична пам'ять єврея, особливо на землях наймасованішого Голокосту, підказує сидіти тихо і не привертати увагу. І те, що євреї на це свято, а в минулому році я пояснював його особливість для трьох авраамічних релігій, у деяких країнах виходять на площі встановлювати святкові символи, це не ознака вивищення, а радше подяка батьківщині, країні проживання. Саме так. Українські євреї, встановлюючи Ханукію поза оселею, синагогою, намагаються не увагу до себе привернути, а діють во славу України як найтолерантнішої до них та Ізраїля країни світу. І це не традиційне підлабузництво перед титульною нацією, яке вимушено демонструвалося багато століть перед тим у різних країнах, а цілком щирий порив душі людей, котрі відчули, чи не вперше в історії, себе єдиною родиною з українцями. І коли на цей порив закомплексований рагуль відповідає чимось на кшталт «закрийся в своїй синагозі і не лізь на мої майдани», погодьтеся, це складно не вважати плювком в обличчя. Ось такий допис зробив Карл Волох. І я, чесно кажучи, ну, проникаюся, тому що дійсно це повністю співпадає з моїми думками. Але я хотів би ще почути від тебе декілька тез саме з цього питання.
Ну, в мене багато програм «Саундчек» присвячені цій темі, оскільки, ну, в сімдесятих роках минулого століття один з головних напрямків роботи ка де бе на зовнішньому периметрі була максимальна зіпсування стосунків між найвпливовішими антирадянськими діаспорами в, в світі. Це саме українська і єврейська, які були дуже потужними в Сполучених Штатах. Вони практично що, що там єврейська діаспора щотижня впроваджували там демонстрації перед посольством Росії, Радянського Союзу, перед будинком е, ООН. І так само і українська громада була дуже потужна антирадянська. Так от, для того, щоб посварити ці дві потужні, потужні громади, якраз такий собі подвійний агент Арманд Хаммер, якого навіть назвали на честь символа цього серпа і молота, да, його ім'я, як відомо, перекладається. Так от, він вивіз в сімдесятих роках з архівів ка де бе підроблені документи на активістів української громади в Сполучених Штатах, діячів там національних тих чи інших українських патріотичних організацій, для того, щоб їх звинувачити в злочинах. І так виникла справа, справа Івана Дем'янюка. І мені довелося потім, ну, безпосередньо брати участь в цій справі, оскільки після того, як цей, цей суд тривав сім місяців, і завдяки тому, що впала залізна завіса, адвокат Йорам Шефтер зміг дістатися Радянського Союзу і знайти тих самих охоронців, які працювали в Треблінці, які стовідсотково довели, що Іван Дем'янюк, не так, як стверджувала ка де бе і відповідні там організації міжнародні, які його намагалися притягнути до відповідальності, що він ніякого відношення не мав до Треблінки, що він не був тим самим Іван Гайов, ну, тим самим Іваном Грозним, який працював в, в цьому таборі Треблінка, тому що той Іван насправді був Іваном Марченко, він був на дванадцять років старше. Там були всі антропологічні дані, що він там на десять сантиметрів менше за зростом, що він походить, походить не з Дніпропетровська, а з Вінниці. Ну, тобто все абсолютно було притягнуто за, за, за вуха. І таким чином е, змогли е, довести, що він не є тим самим, за кого його ізраїльський суд вже засудив до страти. І він, нагадаю, сім років в в'язниці, де я його відвідував, сидів за ґратами, і перед цими за ґратами була шибениця. Тобто Радянський Союз ось так підступно сварив дві найпотужніші антирадянські діаспори і намагається це зробити і сьогодні. Я, на жаль, попереджав про це. В мене був двобій, я пам'ятаю, із цим Разумковим, із це Разумков був в ефірі програми, як вона називається, ну, на, на Влащенко, да, а з цим Гетманцевим в ефірі «Настоящее время», да, Радіо Свобода. І я їм казав, що Росія обов'язково буде використовувати етнічне походження Зеленського, побачите, будь-який користуватися будемо приводом для того, щоб розхитати внутрішню тут ситуацію, довести знову ж таки, що тут українські, українці страшні там антисеміти. На жаль, ну, це їм вдалося в ці вісімдесяті роки минулого століття, тому що коли я прибув як перший український дипломат в Ізраїль, як керівник передової групи українського посольства, то я стикнувся з тим, що коли ріелтори шукали для нас приміщення, то були непоодинокі випадки, коли власники приміщень відмовлялися навіть розмовляти, коли чули, що це українська амбасада чи українське консульство, тому що їм радянська оця пропаганда втукмачила, що саме українці найкривожерливіші були антисеміти і вбивці. Цю тему, ну, мені ця вона ще й близька, тому що я пам'ятаю страшні розповіді моєї бабусі про ті єврейські погроми, які інспірували знову ж таки російська е, імперія і сама типографія друкарні, яка належала царській родині, вона друкувала ці листівки чорносотенці, наприкінці яких було було, було, був підпис «Перепишіть від руки в п'яти екземплярах і роздайте сусідам». І це ж було справа Бейліса, коли переконали практично там сімдесят відсотків київських обивателів, ну, православних, повірили, що саме євреї вбивають малюків для того, щоб ритуальну мацу виготовити з їх крові. І настільки оця Розкручена була антисемітська ця істерія, що от бабуся приповідала перші її дитячі страшні враження. В них на вулиці була крамниця євреїв і велика єврейська родина. І якраз от під час цієї роз, розхитували, коли ситуація головне була для Росії, для Царської імперії відволікти увагу суспільства від нагальних проблем, да, від революційних там цих подій. Треба було знайти цапа відбувайло. І от знайшли тоді, як Гітлер потім знайшов, так і тут знайшли, знайшли євреїв. І вона вони з, з, з моєю мамою зайшли якраз там щось купити в цій крамниці, і на їх очах забігає оця натовп цих чорносотенців, вони хапають за ніс цього власника крамниці і ножем відрізають йому, йому носа. Так от, найстрашніше, що відбулося, що він, бабуся моя була там тринадцятою дочкою, ну, дитиною свого батька. І так само ця єврейська родина теж була дуже багатодітна. І всі діти цього, ну, корчмаря, ну, вірні, власника цієї крамниці, вони стали зайтятішими большевиками, тому що вони побачили, що мало того, що царський цей режим, ця царська ця держава не може захистити е, своїх громадян, так вона ще й натравлює одну частину суспільства на іншу. І вони потім, на жаль, таке страшне, страшне, що відбулося, що і навіть ці діти цього єврейського торговця разом з дітьми мого прадіда, разом з моїми там, ну, двоюрідними дідусями, потім звільняли будинок мого діда, тому що їх большевицька пропаганда накрутила, що він класовий ворог, що головне, ось в нього було там три-чотири підмастер'я, як, ну, дуже вправного такого цього чоботаря. І їм втовкмячили в голову, що він головний ворог, що їхній батько, який дав їм життя, дав їм освіту. І вони потім разом з іншими оціми членами цієї, ну, тоді вже комсомольської організації, звільняли будинок мого, мого прадіда для того, щоб там банда Зеленого, між іншим, це сьогодні якимось дивом назвали, назвали вулицю атамана Зеленого на лівому березі. Хоча він був тоді керівником першої так званої радянської дивізії, яка зайшла в це містечко, ну, це один тоді невеличке було місто Воронеж, не той Воронеж, який в Росії, а Воронеж, який станція Терещенківська. І вони витягали навіть таку страшну деталь, яку бабуся розповідала з такими сльозами, що в той час хворіли дві її старші сестри, близнюки, це дев'ятнадцятий рік, якраз оця радянська ця бригада, радянська дивізія, ця під керівництвом цього атамана Зеленого, вони знайшли найошайніший будинок на центральній вулиці мого діда, прадіда, і вирішили, що він там буде реввоєнсовет. Так от, дві сестри бабусі хворіли на, тоді іспанка була, це був цей лютий дев'ятнадцятого року. І за коси витягали їхніх сестер І, і бачачи навіть це, старші брати моєї бабусі стали затятими цими комуністами і проклинали свого е, батька до, до кінця його життя. Ну, практично вони з його зріклися. Ну, тобто та така історія моєї родини, як я, на якій можна побачити, наскільки впливова ця підступна російська пропаганда була і лишається.